Всім привіт! Це в нас є прикраси Королева Ночі. Їх подавали абсолютно в різних відтіночках, і також я робила їх в різних. Є різні майстер-класи, є в двох варіантах, є ось такий білий варіант майстер-класу, і ще є чорно-білий з прозорим, вроді би, бісером чи сірий, я не пам'ятаю, але факт того, що є ще один майстер-клас. Є також до цієї прикраси набори. Набори бувають різні, за різними відтіночками, які ви побажаєте. Можна зробити їх червоні, можна зробити чорні, можна зробити сині, зелені, голубі, які ви тільки побажаєте. Що хочу сказати, що всі набори складаються на 11 рапортів. Бачите, тут є 11 таких гарних квіточок. 11 рапортів. Якщо вам потрібна довжина більша, 11 рапортів, це в нас є 40 сантиметрів самого полотна, без застібок. З одного боку, де в нас йде карабінчик, це ми плюсуємо 2 см. І де в нас йде подовжувач, то плюсуєте собі 5 см. Якщо вам потрібні, наприклад, 13 рапортів або 12 чи 14, в мене, наприклад, замовниця замовляла 15 рапортів. Їй потрібно було, вона любить носити прикрасу вільніше, ну і, звісно ж, вона трішки повніша від мене, то, звісно, і треба більше рапортів, тому що якщо таку, то буде абсолютно упритик в шию. Ну, а якщо людина любить вільніше, то обов'язково потрібно більше рапортів робити даної прикраси. Якщо вам треба більше рапортів, звісно, буде набір дорожчий, в залежності, скільки треба вам ще рапортів. Я вирішила заміряти, скільки буде в нас один рапорт. Один рапорт приблизно буде 3,5 см. Ну і, звісно, ви вже собі будете плюсувати, скільки вам треба рапортів. І, звісно, хто буде вже замовляти готові набори, обов'язково вказуйте, який вам набір потрібно. Це відтіночки, які ви хочете, і яка вам потрібна довжина, наскільки рапортів. Ви вже будете мати змогу собі заміряти, який ви хочете задовгий, і тоді вже, відповідно, ви будете знати, скільки рапортів буде. Ну, кажу, це я приблизно заміряла 3,5, ну, то може бути 3,7 мм, приблизно так. Но приблизно я вам сказала, що на 11 рапортів я заміряла, то самого полотна йде на 40 см. А ви вже плюсуйте 2 см з одного боку застібка. Беремо, наприклад, щоб застібка на застібку йшла, то плюс беремо лише 3, це 43 буде із застібкою, вже не рахуючи подовжувач. Ну, а ви вже собі плюсуйте те, що вам треба. Обов'язково вказуйте, з яких відтінків ви хочете королеву ночі, з скількох рапортів вам потрібно. І тоді вже будемо підраховувати, скільки буде коштувати готовий набір. Набори бувають різні, є з дорожчих матеріалів, є з трошки капельку з дешевшого, тому що у мене ось цей набір, наприклад, із пшенички, то він буде трошки дешевший від того набору, який буде вже із біконусу, тому що біконусу йде багато, він значно дорожчий, то і той набір буде значно дорожчий. Ну, не набагато, але трошки буде дорожчий. Всім гарного дня, до побачення, пока!